Вітаю усіх, хто заглянув сьогодні до нас на канал. Сьогодні ми маємо п'ятнадцяте серпня і хочу зробити маленький огляд нашого виноградника. Хочу сказати, що наш садочок, ще раз нагадати, знаходиться, розташований в Івано-Франківській області. Але ми не в гірських районах, щоб то не було дивно, поблизу Дністра. Отож у нас такий мікроклімат, що ми можемо дозволити собі вирощувати виноград. Наш виноградник закладений п'ять, найстарший кущ п'ять років тому, так що виноградник молодий. Доглядає його мій чоловік. Я можу тільки зробити оглядовий такий сьогодні, маленький такий огляд виноградника. А решта, що буде цікаво по вирощуванню, то буде мій чоловік розказувати, бо він в тому дуже розуміється. А я так, тільки можу оглядовий зробити такий репортаж. І ще хочу сказати, що цього року з зворотніми приморозками і з погодніми умовами запізнюємося порівняно з минулим роком, три тижні майже різниця. Так, перший в нас є тут, дивлюся, пам'яті вчителя. От показую. Рахується до таких, до ранніх сортів пам'яті вчителя. Це вже в нас, напевно, третій рік кущиковий. Ось такий, ще він не дозрів, звичайно, він буде набагато більший і зафарбований краще. Це такий сорт пам'яті вчителя. Ближче показую, що він гібридна форма, ще не за... повністю не зафарбувався. Так, біля нього то є тільки першорічка. Як він називається? Першорічка як називається? То контроль. О, це контрольні грона. Контрольні грона.
Але це не перша річка.
Це не першорічка, це йде тільки контрольні грона. Ось. Назва яка його, бо я призабула?
Подарок не світає.
Подарок не святая, каже мій чоловік, бо я ото не знаю. Так, то пам'яті вчителя. Тут Матадор, це пізній сорт, він буде також повністю окрашений в такий винний темний колір, ще абсолютно не окрашений, дуже величезний, прям як сливи. Це такий сорт великий-превеликий, величезний і смачний, і дуже смачний. Матадор. Так, що сорт? То ірис, так?
Так, це маловідомий.
Це маловідомий, каже чоловік, сорт ірис. Також ще добре, форма.
Ну, не сорт.
Форма виправляє мене мій чоловік. Наговорю я неправда, це форма ірис. Гібридна форма ірис. Ідемо далі. Так, тут ми маємо американської селекції Джой. Він дуже, але смачний. Прям смак такий ем, сунички-сунички. Дуже він ще також не дозрів, такий як їжачок.
Пізніший, ось грона. Такий візьму.
Третій рік що безпроблемний.
Третій рік куща. Ну, але смакота це від Юпітера, правда?
Це з одного <laughs> койця.
З одного та, як Юпітер, от вони ті, мають такі дуже смак, без кісточки, як їжачки. От Джой дуже смачний, ще він не дозрів, не фарбував. Ну, да, ось.
Пізніше.
Засвічує сонце, напевно, не буде погано показано. Пізніший, дуже, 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 дуже хороший, безпроблемний сорт. Джой, американська селекція.
Такий невпливний.
Неукривний. Так, на шпалері, чоловік його не укриває. Зараз ще покажу перший рік цей.
Перший рік.
Тільки перший рік, так. А тут контролька, також американська селекція Фейс. Ось, дуже виведе наверх і пустить його на арку.
Це ми його виведемо наверх.
Ось такий також неукривний.
Він раніший буде.
Раніше, а ну покажи.
Він вже забарвлюється сильніше.
Тому це тільки забарвлюється скоріше, так. І він,
Перший буде Юпітер, потім Фейс,
і Юпітер. Зараз підійдемо до Юпітера, в нас найбільше, бо ми його на вино вирощуємо, то, кажуть, батько від всіх.
потім Джой.
Зараз підійдемо туди.
Ой, там Прима України.
Так, дивимося, що в нас тут. Зоренька по дорозі. Зоренька, це він ранній рахується.
Дуже.
Дуже ранній.
Кущику третій рік.
Третій рік цьому кущеві. Грона просто неймовірної величини. Це в нас все-таки, скажімо, захід України. Ось в наших кліматичних умовах це, скажу, що помпезний кущик такий. Має на дві, то як називається, на, на два, не, не плеча, а ми на дві цих,
Плоскосна шпалера.
на плоскосній шпалері. Йде тут один ряд, а з, з минуло дві площини.
Площини.
І на другій стороні не видно, йде друга площина. На дві площини виведений.
Являється смаком хорошим.
Цей, дивимося, у нас є прима України. Дуже смачний.
Маленький гарбузик.
Такі, як гарбузики малесенькі. Ось він такий, бачите, який він грона. Дуже смачний, прима України. Він білий, правда, він не окрашується.
Жовтенький.
Так, він потім жовтенький, такий також на дві площини. Там йде, в глибині йде друга площина, він виведений.
Третій рік.
Третя річка також.
Трошки заповнений гірше, тут вже менше підпітки.
Тут менший, так, бо то були... Так, тут зараз... Так, зараз ми підійшли Ромейко. Ось такий в нас красивий він. То вже який рік йому, Слав?
Третій рік.
Також третій рік. Також виведений на дві площини. Дуже гарний, смачний. Ось такий він у нас.
В повному дозріванні смак набиває смак черешні.
При повному дозріванні, я повторюю <laughs> чоловіка, Де смак черешні, дуже гарний виноград. От ромейка, хороший.
Хороший.
Такий він у нас. І переходжу до Юпітера. Ось батько багатьох пізніше виведе, багатьох форм вивели від нас дуже багато його, бо ми це, він рахується технічний, правда?
Гібридних форм. Універсальний, технічний.
То такий універсальний, він ще вже ще ще. От в нас також немає він кісточки, можна його сушити на ізюм.
Без насіння.
Тільки от він вже, вже починає окрашуватися.
Родзинки ще краще.
Добре, на родзинки. Правильне зауваження. Родзинки з нього роблять. І в нас його ось цілий такий ряд. Ну це ж красота, він же як окра... І смачний такий. Подивишся, візуально є такі великі, все. Ну, смаку немає. А от Юпітер – це безпроіграшний варіант. А ще грона такі невеликі, от, але і ягідки невеликі, але що?
Грона невеликі, то кілограма точно.
Смак просто бездоганний. Я смакую. Якщо є вибір, то завжди мене тягнеться рука. Є великі, красиві такі, а я хочу Юпітер. Подобається мені також Джой. Вони настільки смачнющі. Ну і полуничний, звичайно, це мій смак. Але ось скільки в нас Юпітера, прошу дуже, смакота. Так, ще бачу, каже чоловік, що то йому пересорт.
Шукаю, або заряд.
Він інший замовляв, але бачить, що то це також подарок не святая. Дуже.
Або заряди.
Або зірка не святая, чи там. Ось, чи та зоря, чи та зірка. То щось зоря мені слово не подобається, ну але що. Зірочка не святая. Красиво виглядає, смачний. Так, ще хочу показати Хелена. Смак має мускатний, дуже смачний. Він не окрашується, має пізніше такий от колір до жовтого. Смачненький.
Там далі що нам?
А там який слідуючий?
Слідуючий богема.
Ну, дивіться, який він тут при цьому, які величезнющі. Дуже-дуже Хелі.
Слідуючий богема теж мускат, але він ще тільки набирає забарвлення.
Хелена. І слідують ось Хелена. Порівняно, які ще були в нас оті зворотні приморозки, то ще нормально. А слідуючий оце біля Хелени, то що в нас?
Богема.
Богема. Так, богема.
Він буде червоний-червоний.
Червоний яскраво такий буде червоний.
І дуже смачний, з мускатним смаком.
Ось. Із мускатним смаком. Червоний буде красивий такий. Це вже великі їжаки. Ще покажу цимус. Я навіть не знаю, скільки ті грона можуть важити. От самі ягодки невеликі, такі цитронно має мускатний смак, самі ягодки невеликі.
Цитронно-мускатний смак.
А грона, які це дуже величезні.
Холодильника такі цукерочки.
То просто я якось він вже як набирає, то, то навіть не знаю, скільки зважував. Ми зважували, я навіть не знаю, скільки важить.
Холодильника
Ці поставиш от як саме фрукт, витримуєш в холодильнику, як їш кавун чи диню. І з холодильнику це просто такий смак, це такий от дійсно цитрусовий, насичений смак, такий, ну, освіжаючий, ну, просто бомба. Такий смачнющий. Так, то є цимус. Там що в нас байконур зафарбовується. Ще нема що показати, зараз піду далі. Сонечко засвічує, але ще хочу полуничний, бачу, вже зафарбовується. Смакота, от в першій секунді розкушуєш ягоду, відразу чуєш той смак, от той такий полуниці, насичений дуже. Думали, що цього року ми його втратимо, бо тут дуже протяг такий від Дністра. Ми на височині високо, то нас врятувало, що високо так морози не вдарили. Ось полуничний, також на дві площини виведений. Дуже смачний виноград. Все, такий коротенький огляд. Як будуть питання більше такі по вирощуванні, де придбали, де все, то все ми відповімо, того що мій чоловік, він на тому спеціалізується. Він має на догляді ще виноградники, крім свого, і сади, так що буде професійна відповідь. Дуже дякую. До зустрічі. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми маємо можливість вирощувати от таку красу.